Слідчі обшуковували мене, прямо з камери не відходили і думали, що вони там десь щось в кармані лежить, і обрили мою хату.
Андрій Ткачук підключив ДБР для того, щоб затримати Давида Дідуха?
А цей пан, який ви сказали, це є типовий стукач, а його така робота і місія. Тут навіть якби там в кріслі мера сидів би Ісус Христос, Андрій би мав би до нього претензії. Я сидів в СІЗО, вони не змогли мене зняти, то як вони там зараз там собираються когось знімати?
Чому зараз Давид Дідух сидить в студії, а не на передовій?
Тому що не можна владу віддавати.
Він швагро вашого брата.
Ну, такий мій родич. Ну, так.
Кримінальна справа, політичне протистояння та спроба відсторонення. Усе це про очільника Костопільської громади Давида Дідуха. Сьогодні в вечірньому праймі пан Давид погодився дати інтерв'ю, тож з ним ми сьогодні спробуємо розібратися, що з того всього, що пишуть в соцмережах, правда, а що домисли. Вітаю вас, пане Давиде.
Вітаю.
Дідух Давид Олександрович, секретар Костопільської міської ради, виконуючий обов'язки міського голови Костополя. 25 лютого 2025 року його затримали співробітники ДБР за підозрою в участі у земельній махінації, де він разом зі співучасником, за версією слідчих, домовились з підприємцем про безкоштовну передачу земельної ділянки в обмін на допомогу в затвердженні необхідних документів. 28 лютого Давид Дідух вийшов із СІЗО та пішов у неоплачувану відпустку. 30 квітня цього року він вийшов з відпустки та повернувся до виконання обов'язків міського голови Костополя.
Передусім я хотів би торкнутися кримінальної справи і поговорити більше про те, як ви її сприймаєте, тому що багато чули про офіційну версію перебігу цієї справи, але мало чули вас. Розкажіть вашу позицію, як ви оцінюєте, вам інкримінують, я нагадаю, 1,3 хабар в розмірі 1,3 мільйона гривень.
Да, ну ці заголовки новин я пам'ятаю, там 1,3 мільйона, я пам'ятаю, як слідчі обшуковували мене, прямо з камери не відходили і думали, що вони там десь щось в кармані лежить, і обрили мою хату там повністю, навіть залазили, скажімо таки, в такі ніші, що я не знав, що навіть вони є. <laughs> Ось, і ніякого хабаря не виявили, і фінансів ніяких не виявили, тому розцінюю це як спроба моїх опонентів просто чисто мене відсторонити, тому що відсторонити від посади, тому що до цього часу були спробувані вже всі моменти формування коаліції проти мене і всього іншого, і завжди вони спотикалися на тому, що вони не могли це зробити. Ну, і випав такий для них нагода така і можливість. Багато для них там обставин склалося, щоб таку історію запустити. Тому запустили, і вона так само не вдалася.
Тобто, дивіться, я буду називати прізвища, ви можете не називати їх, але я їх буду називати.
Одним із ваших таких яскравих опонентів є Андрій Ткачук. Ви хочете сказати, що Андрій Ткачук підключив ДБР для того, щоб затримати Давида Дідуха?
Ні, я не хочу сказати, хто конкретно там що підключав. Але те, що силовий орган, ну, це правоохоронний орган мається на увазі, він діє згідно тих даних, яким він володіє. Ось, і, зокрема, цей пан, який ви сказали, це є типовий стукач. От він, який би він не мав з ким ніяких справ не мав, все знають силові органи. І тому він там настукав, підсказав під це, де і все. До цього було достатньо, щоб брати ухвалу і робити за мною вести негласні слідчі дії, потім в результаті вручити підозру. Але все оказалось фікція і нічого такого. І, ну, таке відчуття, що вони самі і правоохоронні органи підставили. <laughs>
На якому зараз етапі суд, слідство?
Йде зараз досудове розслідування. Ось, десь ще, мені здається, 2 місяці воно буде йти. Можливо, вони подовжать його, не знаю як. І далі буде передаватися справа в суд.
Для того, щоб вийти під заставу, потрібно було внести 1,3 мільйона гривень. Скажіть, звідки у вас ці кошти? Тому що я дивився вашу декларацію, ну, у вас не було гривневих заощаджень в такому розмірі. Що це за кошти, де ви їх взяли?
Ну, взагалі, вони в декларації вказані кошти, насправді, да.
Ну, там, якщо я не помиляюся, там близько 40 тисяч гривень у вас готівкою вказано.
Згідно офіційної декларації, у 2024 році в Давида Дідуха зберігалися в готівці 350 тисяч гривень, 55 тисяч доларів США та 20 тисяч євро.
Але я можу помилятися.
Ну, в гривнях так, але я хочу сказати, що на той момент я не міг вносити свої кошти, тому що я просто був тоді в СІЗО, тому мої друзі, там, мій адвокат там частину вніс. Ось і, ну, так, є просто, реально є друзі, там 5 людей внесло цю заставу.
Скинулись. Ви якось їм маєте віддячити там?
Да, да. Ну, навіщо віддячувати?
Ну, я питаю, тому що ви виконуєте обов'язки міського голови.
Насправді, коли зміниться, ну, в перспективі ці ж кошти ж вони залишаються їхніми. Тобто там за рішенням суду, коли ти там оправдуєшся, ці кошти повертаються і все. Їм же ж і повертаються.
Давайте поговоримо про події, які стались після того, як ви вийшли з СІЗО. Одним із перших ваших заяв було і рішень було піти в відпустку. І тоді ви заявляли, що це буде відпустка до закінчення слідства.
Так.
Що сталося? Чому, по-перше, суд цього від вас не вимагав, наскільки я пам'ятаю.
Так.
Поясніть, чому ви вирішили, прийняли таке рішення для себе?
Ну, тут є два моменти. Перший момент, на той момент в мене дуже були великі обмеження по рішенню суду. Тобто я не міг навіть спілкуватися із працівниками ради. Ну, це абсурдна історія. Тобто не тільки із значить, фігурантами справами, а працівниками ради і депутатами. Тобто це такі обмеження, які я просто ніс великі ризики, тому коли я перебував в самій раді. Через то я там день був, я просто документи підписував, я навіть залишав їх і йшов додому, і там потім їх вже вони далі ці документи розходились. Це перша, якби така небезпека чисто юридичного характеру. І друга небезпека, на горизонті було судові засідання по моєму відстороненню. І я розумів, що суд може дуже легко відсторонити, це практика розповсюджена. І для того, щоб мені, скажімо так, контролювати і залишати за собою владу, тому що я знав точно, що я не винуватий, що це, і я розумів, що це акція просто по моєму відстороненню. Я поклав обов'язки відповідно на керуючі справами і дав їй право першого підпису, і відповідно собі йшов в безстрокову відпустку. І тоді вже не важливо, там суд відсторонить чи не відсторонить, ти вже якби воно юридично не впливає на те, що ти там в раді чи не в раді. Далі суд відсторонює, він тебе не позбавляє посади, проходить термін, якийсь там місяць на той час, і ти повертаєшся назад на свою посаду.
Ну, тим не менше, активісти тоді оприлюднювали відео, що ви перебували в робочому кабінеті, ви приходили на
Дідух закрився в кабінеті, отмічиться, роздають різні рішення. Брат сидить, вільні вуха. Відпустка в нього.
Да, я Ну, ні, це тоді, коли я не був у відпустці.
Хоча ви не...
Ну, це перший день.
Угу.
Да.
Потім щось різко змінилося, і Дідух повертається на посаду. Що змінилося?
Ну, відбулося декілька судів по моєму розгляду, по моєму відстороненню.
Чому?
Я їх виграв, і тому я ознайомився з деякими матеріалами справами вже детально, зрозумів, що це все, ну, просто не про що, де і все, де й повернувся.
Ви вже сказали про те, що і коли пішли в відпустку, то поклали обов'язки на виконуючі обов'язки, на керуючу справами.
На керуючу справами. Так.
Дивіться, логічно, що виконуючий обов'язки міського голови покладає обов'язки на заступника міського голови. Чому ви цього не зробили? Це недовіра до заступників, чи це вам, як пишуть і як стверджують, дружні зв'язки з керуючою справами?
Ну, що означає дружні зв'язки? Вона моя підлегла, так як і заступники, Вони мої підлеглі. Ну, коли відсутній міський голова, то секретар виконує обов'язки, відповідно, вони стають підлеглими. Але насправді, якщо присутній міський голова на своїй посаді, то що секретар, що заступники, що керуючі справами, це одного рівня посади, і це все виборчі посади. Їх обирає депутатський корпус. Тому не можна спекулювати на цю тему, але законом не заборонено класти обов'язки на секретаря, на заступника і на керуючу справами. Заборони немає. Більше того, коли мер присутній, він, ідучи в відпустку, він може, і навіть коли присутній секретар міської ради, що по логіці, по закону, типу, він має виконувати обов'язки, мер може покласти обов'язки міського голови і дати право першого підпису заступнику або ті ж самі керуючі, тому ж самому керуючі справами.
Ну, але така практика дуже рідка.
Тобто, дуже рідко, ну, розумієте, в Костополі ми не дивимося, що хтось так робив чи не робив.
Тому до неї звертаю, я звернув увагу.
Ми читаємо закон і розуміємо, що ми маємо право на це. От і ми робимо, хоча це може ніхто і не робить.
Тобто проблем з довірою до заступників немає.
Є проблеми з довірою до заступників, з деякими, до деяких і є довіра, але на той момент настільки була ця історія заполітизована і настільки вона привертала до себе увагу, так склалося, що в нас в міській раді заступники – це політичні фігури, вони представники тих чи інших політичних сил. Ну, так історично склалося. І тому, покладаючи обов'язки на заступника, навіть якому ти довіряєш, але він є представником певної політичної сили, ти несеш ризики те, що ця політична сила там, і обласного рівня, і вищого рівня може давити на те, щоб він робив інші дії, не ті, які ти там, наприклад, вважаєш за потрібне, або як би там було в інтересах громади. Тому було вирішено саме на керуючу справу, вона не є політичною фігурою, і тому це був правильний крок на той момент.
Ви оцінюєте, вона справилася своїми задачами, які ви на неї поклали?
Ну, справлялися, як ви, можливо, ви і бачили, що в кабінет заявлялися там всі політичні опоненти, і прямо там вимагали, і вона сиділа там і розуміла, як апелювати, і все інше.
Так от, я якраз про це питаю, тому що я знаю, що були претензії до її роботи, і серед, знову ж таки, той самий Андрій Ткачук виставляв відео, він багато говорив про те, що вона там порушує деякі норми, деякі закони і тому подібне.
Розумієте, ну, його така робота і місія. Тут не, навіть якби там в кріслі мера сидів би Ісус Христос, Андрій би мав би до нього претензії, тому що не він там сидить. Тому на це зважати не потрібно, ми маємо розуміти, що він переслідує мету туди сісти. Тому неважно, чи ти робиш, чи є помилки, чи нема помилок, він тобі скаже, що помилки є, і ти робиш неправильно. А от коли я там буду, то значить буде все правильно. Тому це не потрібно. Це вже громада наша, вона розуміє цю вже якби гру, і на це ніхто не зважає.
Давайте трошки більше торкнемося якби політичних розбірок. На одній сесії після вашого повернення на посаду депутати намагалися, ні, навіть до повернення на посаду, депутати намагалися висловити вам недовіру. І тоді, в принципі, не вистачило голосів для цього. Передусім, як ви для себе пояснюєте, чому голосів не вистачило? І друге питання, більш, яке мене більше цікавить, чи ви особисто зустрічалися з депутатом, переконували їх не голосувати? Ну, умовно, ми ж розуміємо, да, що будь-яке рішення – це кількість голосів. Тобто, чи збирали ви голоси проти цього рішення?
Звичайно, що ти, коли сидиш в кріслі секретаря, де тебе на кожній сесії можуть зняти, то діалог тебе з депутатським корпусом обов'язковий. Ти не можеш абстрагуватися від депутатського корпусу і сказати, що я тут, коротше, в цьому кріслі сижу і ви маєте робити все, що я скажу. Ні. Має бути завжди дискусія, аргументи і битва аргументів. Тобто тут питання, і ти переконуєш, ти даєш свою точку зору подіям, а депутати дають свою точку зору. І коли це аргументовано, то прислуховуються. Коли не аргументовано, тобі говорять свої аргументи. І мої аргументи були достатні для депутатського корпусу, як і раніше, для того, щоб не голосувати. Звичайно, до цього часу депутатський корпус, коли тобі вручають підозру, коли про це всі говорять, ніхто ж не розуміє, в чому саме справа. Ну, а ніхто тобі там не собирається вірити, що в тебе там, коротше, що ти там чистий і прозорий. Це політика, і політики один одному там до кінця не будуть ніколи довіряти. Тому вони і перестраховуються, наприклад, вони можуть робити якісь політичні заяви, відповідно. Але коли вони розуміють, що це все вже придумано, що це типу гра, то тоді і позиція міняється. Тоді стає зрозуміло, в чому саме суть. І, ну, от в мене ж є певний бекграунд там по тому, як керувати містом, як впливати на депутатський корпус. І тому це не було проблемою. Саме більша була проблема, щоб дійсно не було порушено мною і доказано в суді, що ти винуватий. Ну, це найбільша проблема. Тому цього наразі не доказано. Я абсолютно впевнений в своїй невинуватості, і я це довів депутатам, що я не винуватий в цих справах, які мене звинувачують. Тому якби і через то й не вистачило голосів.
Давайте ще про одну вашу обіцянку, яку ви дали після того, ну, принаймні так говорили, після затримання. Ви тоді, наскільки я читав в соціальних мережах, проходили ВЛК і, ну, очевидно, збиралися йти в Збройні сили.
Чому зараз Давид Дідух сидить в студії, а не на передовій? Що сталося? Передумали?
Ні, я не передумав. Насправді, думка про те, щоб іти в Збройні сили і служити, вона в мене присутня з самого початку, і це я зроблю. Ну, от я вважаю, що коли я претендую, коли я займаю цю посаду, що в наших реаліях, в тих реаліях, які перебуває зараз країна, ну, чоловік, який сам хоче займати високу посаду, має обов'язково пройти службу. Ну, хоча б якийсь період, там, рік часу, це обов'язково. Ось, тому я готуюся активно до цього. Швидше не так, швидше ця справа, що на мене була заведена, вона заважала, ну, вона реально почала заважати цьому процесу, тому що якби було все добре, то я би вже був би на той час мобілізований. Постійно так, типу, тільки ти налаштуйся, раз якісь проблеми, і ти не можеш просто взяти і втікти від цих проблем, щоб тут, коротше, там в міській раді там якось...
Тепер дивіться, якщо ви, в принципі, готові до служби в Збройних силах, так? В чому є конфлікт з Ткачуком? В чому проблема просто написати заяву самому, скласти повноваження, піти собі в Збройні сили, хай депутати виберуть собі секретаря, хай навіть того Ткачука. Чому не розв'язати таким чином цей конфлікт?
Ну, тому що не можна владу віддавати. От дивіться, можна було б віддати комусь владу, якби хтось нормальний був. А пройди світа не можна. От розумієте, тут потрібно розуміти, чим ризикує не просто я там, як займаю свою посаду, а чим ризикує власна громада. Тому що це, по суті, екс-керівники, які керували, одна політична сила керувала 10 років до цього часу районом Костопільським колишнім, а той же самий Ткачук, він був в керівництві міста. Причому, що місто загнали і комунальні підприємства загнали те, що зараз, ще тим більше в стані війни, дуже важко дати раду тому всьому колапсу, який там в тій чи іншій мірі твориться. І просто це все повернути, воно це нелогічно. Тому питання мобілізації – це не віддати владу. Питання мобілізації – це ти коли мобілізовуєшся, і твоє місце за тобою залишається. Тобі не потрібно писати заяву там чи ще щось.
Після того, як ви підете в Збройні сили, хто очолить громаду, хто буде виконувати обов'язки мера?
Шужук Лілія Олександрівна, на їй покладуться обов'язки.
А вам не здається, що в цьому, от, в умовах, коли у вас є протистояння з Ткачуком і командою, яка біля нього, ви, ну, вибачте, я скажу грубо, жінку під танк кидаєте, коли покладете на неї повноваження. Я бачу просто відео, ну, їй реально важко було.
Дивіться, ви дуже сильно перебільшуєте оце там протистояння. Воно виражається, це протистояння приблизно виражається наступним чином. У мене кожен там робочий день лягає там папка з підписом документи, там розписом почти, і там десь приблизно 200 підписів треба ставити. А що таке протистояння з Ткачуком? Треба поставити 201 підпис. Ну, тобто, наприклад, один підпис на запит Ткачука. От і це, власне, все і протистояння. Те, що там Він там гукає десь чи ще щось. Воно не впливає на загальний процес. Це просто виглядає в мережі, типу, як, ну, взагалі не бачу в цьому ніяких проблем. Тим більше свою силу і можливості вони показали, коли я там, ну, вибачте, я сидів в СІЗО, вони не змогли мене зняти, то як вони там зараз там збираються когось знімати?
Одним з останніх ваших рішень в контексті боротьби політичної було позбавлення, ну, верніше, перегляд повноважень заступників. І у вас всі заступники отримали повноваження, крім Ткачука та Наталії Беляновської. От з Ткачуком зрозуміло, чим завинила Беляновська?
В травні 2025 року Давид Дідух видав розпорядження, яким перерозподілив повноваження заступників міського голови Костополя. З п'яти заступників двом, Андрію Ткачуку та Наталії Беляновській, повноважень не визначили. Як пояснив Давид Дідух на своїй сторінці в соціальних мережах, ці двоє заступників наразі позбавлені повноважень та будуть діяти лише за прямим дорученням виконуючого обов'язки міського голови.
Ну, вона класичний представник старої команди, типу, в даному випадку це БЮТ, політична сила. Вона представляє цю політичну силу і, розумієте, коли немає злагодження, коли вони не хочуть підпорядковуватися, то це шкодить. Ну, то їхня діяльність тоді буде шкодити. Я, наприклад, не поясню там громаді, чого там галузь, яку очолює той чи інший заступник, який не бажає, типу, щоб був позитивний результат, чого вона там страждає. Ну, це логічно. Тоді ти просто забираєш.
Ну, тоді просто звільніть цих заступників.
От, а тепер, якщо до цього доходити, то є одна проблемка. Справа в тому, що звільнити працівника міської ради я можу, але заступник є виборча посада, тому її звільнити може їх лише міська рада, ну, тобто рада, сесія. А я можу, я же ж маю право позбавляти їх повноважень, наділяти тим чи іншим функціями і давати їм премію, не давати їм премію.
Угу. І ви, власне, користуєтеся цим.
Оце мої, значить, там повноваження.
А на звільнення голосів фактично немає.
А на звільнення немає. Я ж не вони, що там, коли немає голосів, або викинуть на сесію. Воно ж все ж накопичується. Для себе я рішення прийняв, і моя, наприклад, фракція, яка там мене підтримує, декілька фракцій, вони готові звільнити. Одна-дві фракції вагаються, але це ж питання часу. Вони вагаються чому? Тому що, ну, наприклад, той ж самий там Рух, фракція Рух, яку представляє Ткачук, чи БЮТ, вони зараз їм нічого не роблять. Ну, якби не звинувачують нічого, лайтово тримаються. Ну, їм стоїть в мережі там одну публікацію викинуть, відразу всі будуть готові звільнити. То це просто питання часу. Тобто, коли вони нарвуться, скажімо так, на грубість не тільки до мене, а по відношенню інших політичних сил і все.
Звільнення питання. Останнє питання.
Нещодавно виконком підняв тариф на воду в Костополі. Як ви ставитесь до цього? Тому що ваші опоненти стверджують, що за цим рішенням стоїть Давид Дідух, який таким чином намагається прикрити безгосподарність своїх родичів на посаді керівництва водоканалу.
Дивіться, керівника водоканалу все припирає, що він мій родич. Ну, він не мій родич, це якби так, це так трактується. Це перша історія.
Він швагро вашого брата.
Ну, такий мій родич. Ну, так, дивіться, в мене дуже багато братів і сестер. Це не означає, що я там всім маю щось дати чи запропонувати. Ну, зовсім ні. І тут питання стоїть в іншому. Знову ж таки, звинувачення в чому? Одне із комунальних підприємств, де умовно мій родич стоїть, воно попадає відразу в поле зору. І там починають розказувати той же самий Ткачук, що, значить, от воно погано господарює. Причому ж він не розказує за свого дійсно родича, свого швагра, який стоїть на іншому підприємстві, яке в боргах по вуха. Ну, розумієте, типу, і там же
Яке підприємство?
БЖКП, Костопільське комунальне багатогалузеве житлове підприємство. І от вони, ну, вони обслуговують багатоквартирні будинки, і воно збиткове. Ну, тобто не можна. Я маю постійно проблеми від громадян, які ходять і розказують, що їх там банально від лампочки в під'їзді, і те, що дах протікає, і це неможливо там доручити. У нас немає грошей. Ну, причому, що береться абонплата і все інше береться. Ми піднімали кошти і тарифи не тільки для водоканалу, а в тому числі для його швагра, для там, де швагро, його керівник. Ну, про це ж він не говорить. Розумієте, тому тут маніпуляція. Ми не можемо допустити той момент, коли одне з наших підприємств буде терпіти колапс. Тому що за ці роки так доведена матеріально-технічна база і так занедбані мережі в місті, що це просто неможливо. Це, коротше, треба весь бюджет туди спрямувати, і ти не вирішиш проблему. І для того, щоб хоча б якось покращувати цю матеріально-технічну базу, люди вимушені зараз оце тариф цей трошки збільшувати для того, щоб сплачувати. Це невеликі кошти, але на цьому маніпулювати можна, що от збільшили там і капець.
Ну, але ви, в принципі, підтримуєте ідею, це рішення.
У нас немає іншого виходу. І більше того, ми зараз розглядаємо про те, що ми будемо робити капітальну реконструкцію наших очисних, і ми будемо робити інформаційну кампанію про те, що тариф буде ще підніматися, і цей тариф, який буде підніматися, буде закладений в те, щоб сплачувати за ці нові очисні. Ну, якщо нам вдасться їх зараз знайти, віднайти кошти і ресурс для того, щоб ці очисні зробити реконструкцію, то це буде, на жаль, ми будемо так само підвищувати тариф. А це непопулярні дуже речі. Але з господарської точки зору ми іншого виходу не маємо. І Ми не хочемо допустити до того, щоб, коротше, наше підприємство сказало, коротше, ми не будемо воду поставляти, бо або по графіку, так як ми вже мали такі випадки. У нас же ж такого немає.
Що ж, Давид Олександрович, дякую вам за розмову, дякую, що завітали в студію. Принагідно, я публічно звертаюся до заступника міського голови Костополя Андрія Ткачука, що так само його запрошуємо на розмову в нашу студію. Це був «Вечірній прайм». Мене звати Сергій Міч, не перемикайтеся.